Вітаю, мої любі хлопчики і дівчатка! Подивіться, що я сьогодні принесла. Так, це подаруночок. Дітки, а ви любите отримувати подаруночки? Так. А дарувати їх? Так. Звісно, треба вміти не тільки отримувати подаруночки, а й дарувати їх. А кому ми будемо дарувати подаруночок сьогодні? Зараз я вам розкажу.
Даруємо подаруночки Олафу і Ельзі. Діти, а який однаковий звук у словах Олаф і Ельза? Так, звук Л. А який звук Л в слові Олаф? Твердий чи м'який? Так, твердий. Тож даруємо Олафу подаруночки, у словах яких твердий звук Л. А який звук Л у слові Ельза? Так, м'який. Тож даруємо Ельзі подаруночки, у словах яких м'який звук Л. Називаємо картинки і визначаємо, який у слові звук Л. Якщо твердий, то даруємо Олафу, а якщо м'який, то Ельзі. Тож розпочнемо. На подарунку намальована лялька. Який звук Л у слові лялька? Твердий чи м'який? Так, м'який. Тож даруємо подаруночок Ельзі. Це лак. Який звук Л в слові лак? Твердий чи м'який? Так, твердий. Молодці. Даруємо подаруночок Олафу. Що це? Це жилет. Який звук Л в слові жилет? Твердий чи м'який? Так, твердий. Молодці. Кому даруємо? Олафу.
Ось і наступний подаруночок. Що це? Так, автомобіль. Який звук Л в слові автомобіль? Твердий чи м'який? Так, м'який. Тож даруємо кому? Ельзі. Молодці, чудова робота. Ну що, дітки, продовжимо далі дарувати подаруночки. Наступний подаруночок – це гойдалка. Який звук Л в слові гойдалка? Твердий чи м'який? Так, твердий. Тож даруємо цей подаруночок Олафу. Молодці! А ось іще один подаруночок. Так, це ліжко. Який звук Л в слові ліжко? Твердий чи м'який? Так, м'який. Тож даруємо Ельзі. Молодці! Наступний подарунок – це халат. Який звук Л в слові халат? Твердий чи м'який? Так, звісно, твердий. Тож даруємо його Олафу. Молодці! Ой, який гарний подарунок! Що це, діти? Тюльпан. Так, який звук Л в слові тюльпан? Твердий чи м'який? Так, м'який. Тож даруємо його Ельзі. Чудовий подарунок. І ще один маю смачний подарунок. Що це, дітки? Це желе. Який звук Л в слові желе? Так, твердий. Молодці. Кому даруємо? Олафу. Молодці. Ельзі і Олафу дуже сподобались ваші подаруночки. А чи сподобалось вам дарувати їх?